І остеоартрит, він завжди супроводжується запальною реакцією суглоба. Які ж фактори ризику остеоартриту, який вражає кожну третю, четверту людину? Вік, звичайно, з віком це частіше. Жіноча стать, в жінок це також частіше відбувається, тому що у жінок стан суглобів, кісткової тканини і загалом живлення опорно-рухового апарату залежить від гормонального насичення, зокрема від рівня естрогенів. І в жінок після менопаузи, особливо або в результаті операції, коли жінкам видаляють яєчники, або в результаті певних гормональних препаратів, лікування, рівень естрогенів знижується. І суглоби, кістки, опорно-руховий апарат, колаген починає деградувати швидше. У чоловіків цей процес більш поступовий. Рівень естрогенів знижується у жінок в менопаузі у всіх, але у багатьох раніше через порушення циклу, якщо тривало немає менструацій, є аменорея, передчасне виснаження яєчників, видалені яєчники, операції, певні препарати, це також будуть поглиблювати проблеми із суглобами. Також саркопенія, тобто зменшення кількості м'язової маси, тому що м'язи, вони тримають наші суглоби, щоб вони не розхитувалися, вони живлять наші суглоби, тому що через м'язи, фасції проходять судини, артерії, вени, лімфатичні судини, нерви, і від стан м'язової тканини він відображає і підтримку суглобів, і трофіку їх, тобто живлення.